вісімнадцятого листопада в Дніпрі після російських обстрілів наша сім'я, наша команда втратила професійну кіностудію, де знімали кіно, рекламу, тут навчалися діти кіномистецтву. Але найголовніше в цій ситуації, що вся команда жива. Цінуйте, будь ласка, близьких, цінуйте життя зараз. Часто зараз нас питають, як мож-, можна допомогти. Я безмежно вдячна за ваші донати, за ваші теплі слова. Якщо у вас є, е, бізнес, ре-, у вас рекламне агентство, вам потрібен продакшн, наша команда готова з-, е, зробити дуже якісний професійний, е, контент, тому що у нас більше десяти років досвіду. Якщо вам треба послуги режисера, продюсера, я теж відкрита до співпраці. Е, тому, будь ласка, пишіть, бо нам неймовірно зараз, в цю, цей важкий період, потрібна робота. А, також, якщо у вас дитина, ви проживаєте в Дніпрі, і вона мріє займатися раніше акторською майстерністю, зараз мріє займатися акторською майстерністю, ми плануємо відновити, е, діяльність кіношколи. А, наразі ми шукаємо фонду, будь-яку підтримку, щоб, а, відновити всю техніку, всю роботу. Ми не здаємось, ми віримо в перемогу України. Ми плануємо далі знімати якісний український контент і кіно, попри всі труднощі. Слава Україні! Дякую нашим захисникам і дякую неймовірно за вашу підтримку.